Дітки, давайте послухаємо казку, яка називається «У солодкому морквяному лісі». Більш за все заєць любив моркву. Він сказав: Я б хотів, щоб у лісі замість ялинок росли морквини. Білка найбільше любила горіхи. Вона сказала:
Я б хотіла, зайцю, щоб замість шишок на твоїй моркві росли горіхи.
Ведмедик найбільше любив мед. Він сказав:
Я б хотів, щоб восени йшли повільні медові дощі.
Їжачок найбільше любив сушені гриби. Він сказав:
Нехай твої дощі, ведмедику, почнуться після того, як я назбираю грибів.
Отак все і вийшло. Замість ялинок за одну ніч виросли морквини. Заєць спиляв дві морквини і потяг до себе в хатку. На морквяних хвостиках виросли горіхи. Білка набрала їх в великий кошик та сховала в дуплі найбільшої морквини. Їжачок ходив між морквин та збирав гриби. А під осінь полилися повільні медові дощі. Заєць їв моркву з медом, білка горіхи з медом, їжачок гриби з медом. А ведмедик цілими днями стояв на морквяному узліссі з роззявленою пащею. І тільки коли темніло, зовсім ненадовго, зовсім трішечки, гарненько облизавши всі чотири медові лапи, лягав спати. А всі вовки з лісу пішли, тому що вовки не люблять солодкого.